Марія, дочка фермера одного, на зібрання до християн прийшла. Вони збиралися в наметі та про Бога розказували людям там щодня. Пісні хвали Спасителю лунали, молитви щирі, істинні слова. І люди Богові своє життя вручали. Знайшла спасіння не одна душа. Марія теж відкрила серце Богу. І сльози щастя, і радості лились. Не знала, що за нею біля входу так пильно батько увесь час дивився. Стиснувши кулаки, він від Марії свій погляд ні на мить не відвертав. Її провчу я дома. Батько в гніві, що з дочкою робити планував. Затрималась Марія на зібранні і не помітила, як швидко час пройшов. А батько увесь вечір у чеканні крізь темряву вдивлявся у вікно. Дівчина тихо на поріг ступила, але даремно батько вибіг мить, за плечі ухопив її щосили і як не сам не свій кричить: «Зганьбила ти ім'я наше сьогодні, тобі я долі кращої бажав. А ти мені зчинила стільки болю, пішла до тих нещасних християн? Тож вибирай, чи я, чи Бог, Маріє, інакше ти не дочка вже мені». Від слів цих наче тіло заніміло, здавалося, час спинився на землі. Розгублено забігла у кімнату, в сльозах у відчай впала до лілиць. І стала в серці Господа благати: «Залиш, прошу мене в цей час, залиш, в життя моє ти не приходь ніколи. Віднині я вже більше не твоя». Страшні слова, завмерло все навколо, і душа зробилась наче кам'яна. А час летів, життя пливло так звично, навчання, іспити, турбот всіх не злічить. Марія вже не думала про вічність, багато планів, а життя як мить. Та щось не здужала вона останнім часом. Уже частіш боліла голова, до лікаря звернулася не зразу, аж дня одного дівчина злягла. Все гірше й гірше, наче квітка в'яне. Занепокоївсь батько, лікарів покликав кращих і почув: «Останні ваша дочка доживає дні». Велике горе їхній дім спіткало, життя Марії гасло на очах. В тілесних муках дівчина страждала, але найбільше мучилась душа. О, доню, помочі проси у Бога, поклич його. І батько заридав. Ні, тату, він мене залишив. Я іншу дорогу вечір вибрала, той вечір пригадай. Тоді я Бога попросила, щоб назавжди мене залишив і більш не турбував. Вже не вернути ті хвилини тату, не стримати було гірких ридань.
Здавалося, що вся природа плаче, а серце батька розриває біль. Якби він знав чи наперед все бачив, то хіба б так з нею учинив? Марія доживала вже хвилини. Ледь-ледь зворушивши уста, ковток холодної води, татусю, милий, востаннє я прошу, ти подай. Батько побіг до джерела, щоб швидше води принести дочці, та дарма. Вона назавжди відійшла у вічність і назад вже вороття нема. Нам Бог дав право вибирати, кому служити і за ким іти, добро чи зло по світу розсівати і мандрувати у якісь світи. В вічності існує дві дороги. Якою з них сьогодні ти йдеш? Вузенька приведе тебе до Бога, а на широкій щастя не знайдеш. Кінець її – то страшні вічні муки. А Бог дає спасіння для душі, протягує свої пробиті руки, до себе кличе жителів землі. Не хоче він, щоб ти навіки згинув, бо дорого за душу заплатив. Ось на годиннику лишилися хвилини, в число спасенних можеш ще війти. Амінь.